Лучанка купила на ринку агрохімікати, вироблені у Росії. Жінка каже, що при покупці не звернула увагу на виробника продукції. Коли ж прийшла з ринку додому, то виявила, що агрохімікати зроблені у Москві. Чи могла подібна продукція потрапити до України уже після повномасштабного вторгнення? Чи є нині на українському ринку російська продукція? Та як, пішовши в магазин, випадково не профінансувати ворога? Лучанка Олена розповідає, що купила російські агрохімікати у одному із магазинів на центральному ринку Луцька.
То я не купую російську і стараюся взагалі, я противник того всього. Але тут дуже дрібними буквами написано, коли людей багато, ми просто питаємося, від чого нам потрібно, для чого потрібно. І от вони нам пропонують, дають, дають. Коли я прийшла додому, я брала п'ять препаратів. Три Україна. І коли я наділа окуляри, я була в шоці. Е, дві Росія, Москва. Ну, людей багато, люди беруть, люди не читають, то там і неможливо без окулярів прочитати.
Ось це, власне, ті агрохімікати, які жінка купила на ринку – Карбофос і Нурел-Д. Засоби використовують проти шкідників на рослинах. Обидва продукти вироблені у Москві.
Одні карбофос проти вредителей на растениях. Тут що пише? Тут пише, що годен до дванадцятого двадцять п'ятого року.
Угу.
А другий препарат Нурел рисочка Д. Е, тут не написано до якого і що, тільки дата виготовлення пише третє березня, е, вірніше, березень двадцятого року. Ну, коли він попав на, е, до нас, я не, не знаю.
Угу. Жінка зазначає, що обурена ситуацією, яка трапилася, адже Росія розпочала широкомасштабну війну проти України. Війна торкнулася і її сім'ї. Її син зник під Бахмутом, і жінка нині у пошуках дитини. Ми обійшли кілька магазинів на згаданому ринку, але у жодному нам не знайшли згаданих препаратів для рослин. Отаке. Чи є у вас?
Карбофоса зараз немає.
Немає і не буде.
І не буде, це російський препарат.
Які мають е, залишки товарів, до речі, це не тільки російського, абсолютно нічого дивного в цьому немає, але ще раз повторюю, е, прямих контактів України.
Економіст Олег Пензен зазначає, що після того, як Росія розпочала широкомасштабну війну проти України, економічні стосунки з агресором припинені повністю.
З початку активної фази бойових дій економічні стосунки з Російською Федерацією припинені повністю, окрім е, виконання зобов'язань по контракту, пов'язаному з прокачкою нафти і газу, для наших європейських партнерів в межах зобов'язань між НАК «Нафтогазом» і е, російськими компаніями, е, власне, по тих угодах, які були заключені до початку активної фази бойових дій.
Щодо російської агрохімії, яку жінка купила на одному з луцьких ринків, то економіст зазначає, що це швидше за все товарні залишки, які завезли до повномасштабного вторгнення.
Якщо в магазинах з'являються певні російські товари, а власне то, про що ми зараз говоримо, це аграрна хімія, яка була е, завезена до початку активної фази бойових дій і дата виробництва якої двадцятий рік, якщо я не помиляюся, якщо ми говоримо про е, власне то, на що до вас, чим до вас звернулася заявниця, то нічого дивного тут немає.
Так.
В людей лишилися товарні залишки, особливо якщо ми з вами говоримо не про офіційні торгівельні мережі, а говоримо з вами про стихійні ринки, говоримо з вами про фізичних осіб-підприємців, які мають е, залишки товарів, до речі, це не тільки російського, але й білоруського виробництва, в себе на складах, які просто фізично не встигли розійтися.
Найпростіший спосіб визначити продукт російський чи ні – це звернути увагу на штрих-код. Товари, які вироблені в Росії, промарковані штрих-кодом, що починається з цифр сорок шість. Щоправда, деякі продукти, маючи російський слід, можуть мати штрих-коди і інших країн.
Якщо ми уважно з вами подивимося санкційні обмеження, одинадцять пакетів, які існують на сьогоднішній момент, по жодному з цих санкційних обмежень немає будь-яких санкцій супротив е, продовольчої групи товарів. Тобто, якщо Україна повністю припинила торгівельно-економічні стосунки з країною-агресором, то європейці продовжують торгувати, і цілком можливо, що е, якісь види, е, в першу чергу аграрної продукції, е, потрапляють на європейський ринок, там вони пакуються і отримують е, коди європейських країн і далі продаються в Європі. А е, українські торгівельно-посередницькі компанії, купляючи е, на тих чи інших ринках, ринках Польщі, Чехії, Словаччини, а особливо Угорщини, той чи інший товар цілком можливо е, можуть придбати товар, в якому є, е, наприклад, сировина з Російської Федерації. Абсолютно нічого дивного в цьому немає, але ще раз повторюю, прямих контактів України з країною-агресором у нас немає.
Отож, перед тим, як купувати продукт, перевіряйте штрих-код. Щоправда, так як зараз російська продукція може ховатися під штрих-кодом інших країн, то в поміч інтернет. Звичайно, не кожен стане в магазині досліджувати бренд і його коріння. Тому активісти і влада пропонують простіші варіанти. Центр протидії дезінформації при ер ен бе о України пропонує українцям використовувати спеціальний додаток, який дозволяє сканувати та розпізнавати товари на предмет їх походження.
Не лише за штрих-кодом, а й за ку ар-кодом. Активісти ж створили спеціальний телеграм-бот, де, вписавши назву бренду, можна отримати інформацію про нього. Зауважимо, що є дуже багато європейських брендів, які попри війну продовжують працювати у Росії і сплачувати агресору величезні податки. Ці компанії працюють і в Україні. НАЗК опублікувало список таких компаній, тож його теж можна переглянути перед походом в магазин. Ну і найкращий варіант – це знати докорінно українських виробників і купувати їхню продукцію. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.